Друзі, всім привіт! Є у нас результат. <laughs> Окот пройшов дуже гарно. Так, Майя окотила три. Два цапки і одна кізличка. Так, окот пройшов не вночі, а лише ранком. Можна було не чекати цілу ніч. <laughs> На, Майя. Пустив їх трошки. Трошки поїсти. Є один. Це останній був. Останній цапок. Третій. Дуже голосний. На. На, на. Ну, на, йди, їж. Так. Пару разів треба їм показати, як тримати сосок. Так. Зараз, зараз. Зараз на всіх. На всіх вистачить. Ну, тікай, тікай. Ну, давайте самі. Давай. <laughs> Краса, краса. Всі такі, як був барон цап. Так, якщо все в порядку, то кізличку будемо залишати. Майя, гоу. <laughs> Вже можуть встати. Дивіться, як під себе суне під себе його. Так, як казав вам, зразу після окоту дали трошки цукру з водою, глюкози, але тільки трошки, щоб не робились глисти. І м'якеньке сіно, зелененьке. Так, буду їх забирати. Нехай вона собі відпочиває. Нехай їсть. Так, ставимо ми їх ось в корзини. Опа, так. <laughs> Майя, йди їсти. Зараз дам пити. Трохи вичищу. І все. Дивіться, як вибирають. Тут у нас є трохи ось таке гарне зелене сіно. Також зараз покажу вам, що ще їм даю, які смаколики. Ось, друзі, дивіться. Листя дуба, шутки і трохи акацій. Дивіться, як вони його їдять. В цьому році, якщо все буде добре, засушу багато. Висихає швиденько. Так, багато їм не буду кидати, треба залишити ще на слідуючий раз. Багато в мене просто нема, я б їм дав, але нема, дивіться, як вони його їдять. Ну нічого, хай відпочивають. Так, ці тут. <laughs> Все, друзі, всім гарного дня. До зустрічі, всім пока-пока.